Ласкаво просимо на CompBest. CompBest – інтернет-магазин, якому довіряють тисячі покупців по всій Україні. Загальний рейтинг 4,9 із 5 на всіх ключових платформах: Google, Facebook та офіційному сайті CompBest. На Google магазин має понад 2000 реальних відгуків із середнім балом 4,9. На Facebook рейтинг стабільно тримається на рівні 4,9. На офіційному сайті покупці також залишили оцінку 4,9 після перевірки техніки в роботі. На Prom.ua CompBest отримав 96% позитивних відгуків та статус сертифікованого продавця. На маркетплейсі Розетка ми маємо рейтинг 4,8, де клієнти високо оцінюють сервіс, швидкість доставки та якість товарів. У CompBest ви знайдете ігрові та офісні ноутбуки, комп'ютери та комплектуючі, які проходять повне професійне тестування перед продажем. Кожен пристрій перевіряють інженери, щоб він працював бездоганно та без сюрпризів. CompBest – надійний вибір для тих, хто хоче якісну техніку та сервіс, підтверджений тисячами справжніх покупців по всій Україні.